ASUS минулого тижня представив в Україні чергове, це уже по суті четверте покоління ноутбуків G серії. Круті наворочені машини ігрового спрямування об'єднані в єдину лінійку різноманітних рішень Republic of Gamers – Республіку гравців. Почнемо з моделі G п'ятдесят три S X. п'ятнадцять і шість дюймів екрану, дискретна двогігабайтна графічна карта і вершина інтелівського процесорного ряду Core ай п'ять та ай сім. Супроводжується усе це щонайменше восьмома гігабайтами оперативки, ігрова клавіатура з підсвіткою, ігровий характер якої видають оці ось виділені клавіші, реалістичний звук і підтримка об'ємного відео. Ще крутіша машина G сімдесят чотири S X, яку сам виробник нагородив титулом нового короля ігрових лептопів. І тут усе справді по-королівськи. сімнадцятидюймовий агрегат має виключно Core ай сім процесор другого покоління, тригігівську відеокарту і до шістнадцяти метрів оперативки. І давайте більш детально розглянемо ергономіку машини. Корпус начебто дещо знайомий. Щось таке ми вже зустрічали в елітній серії під маркою Lamborghini, яку також випускає, як ви розумієте, ASUS. Задня панель має два чималих повітроводи, завершальна уже стадія оригінальної системи охолодження. Вона працює на двадцять відсотків ефективніше і при цьому ще й на дванадцять відсотків тихіше. Корпус має дещо незвичний кут нахилу, але усе це розроблено спеціально для ігроманів, так зручніше. Під них же повністю розробили усю клавіатурну частину. Заточили її у металевий корпус, щоб вона не прогиналась від надмірно прикладених ігрових зусиль. Збільшили хід клавіш і додатково розвели блок клавіш керування та додаткову клаву і великий тачпад. Безперечно, машина вміє і залюбки видасть об'ємне відео, тому будь-яка три де гра йтиме на ній надзвичайно легко і просто. Крім того, обидві машини мають спеціальний відсік для любителів проапгрейдитись. В новій же серії робитиметься це дуже просто, відкрутивши лише один гвинтик. Хоча, повторюсь, за таких характеристик машин бажання додатково їх посилити виникне мало у кого, навіть у найзатятіших ігроманів.